Думаю, ви помічали, що одні люди, вони такі суперактивні, да, дуже продуктивні, в них є багато енергії, вони роблять 100-500 задач, на другий день у них так само багато енергії, і далі вони щось роблять. А інші люди, наприклад, вони виконали якусь одну-дві задачі, да, і далі вже в них не вистачає стільки енергії, щоб працювати цілий день продуктивно. Або якщо вони навіть працюють цілий день продуктивно, так, активно, все, потім вони на другий день, можливо, навіть на 2 дні, на 3, вони починають відновлюватися від цього, да? Тому що в них вже відчувається таке спустошення, у них вже немає сил, вони не можуть стільки працювати, як в той якийсь один день. Привіт усім, з вами Альона Венера і я експерт по дизайну людини. Багато чого можу розказати про вас, про вашу природу, про особливості характеру, а також про енергію, якою ми користуємося, скажімо так, кожного дня. Якраз сьогодні про це і поговоримо. У дизайні людини є такі типи особистості, як генератор, маніфестуючий генератор, маніфестор, проектор і рефлектор. Сьогодні поговоримо про усі типи особистості і те, як вони взаємодіють зі своєю енергією. Тому що в когось енергії через край, а хтось має дуже бережно ставитися саме до свого рівня енергії. Якщо у вас раптом досі немає ось такого бодіграфу, ви можете написати мені в інстаграм Альона Венера, написати слово «дизайн», я вам скину ось таку картинку для того, щоб ви орієнтувалися, про що я говорю. І якщо ви додивитеся це відео до кінця, я вам розкажу, як ви можете ще отримати безкоштовну експрес-розшифровку від мене. Отже, в кожної людини є якісь свої заводські настройки, да? Так само, як в телефоні, да? Так само, як в ноутбуці, будь-де, да, є якісь настройки, які дані від природи, і ми не можемо їх змінити якимось своїми діями. Да? Тобто це можна зробити десь там на іншому рівні. Тому так само і в людини. Кожної людини є якісь свої заводські настройки, якраз дизайн людини розповідає про ці настройки, яким чином з собою навчитися жити без боротьби, да, без змагання з собою. І рівень енергії тут не виключення, тому що кожна людина, вона має якийсь свій рівень енергії, якийсь свій запас енергії. І якщо ми говоримо, наприклад, про генераторів або маніфестуючих генераторів, це люди, у яких є мотори, це називається у нас в Human Design, тобто це ті люди, в яких наче є джерело своєї енергії, і вони звідти його можуть черпати. Да? Хтось це джерело закидав листочками, і там сталася багнюка, да, але її можна почистити, тому що кожне джерело, да, кожне озеро його можна почистити. А хтось підтримує в чистоті, да, ось це своє озеро, і Водичка там завжди класна, прибуває, там кудись ще, можливо, тече. Тобто в таких людей по природі має бути багато енергії. Якщо в таких людей мало енергії, да, тобто, значить, ви щось робите не так, значить, ви не чуєте себе, ви не даєте в своєму житті собі кайфушок, да, і ви не чуєте своїх відгуків, скажімо так, що вам хочеться. Ви робите більшості те, що вам не хочеться. Зверніть увагу, якщо ви генератор або маніфестуючий генератор, у вас багато життєвої енергії, ви такі люди процесу, ви можете дуже багато всього робити класного, бути продуктивними, да, не стомлюватися від цього, якщо вам це подобається. Да, і ввечері найкрутіше, да, це коли ввечері ви стомлені, але щасливі, да, і на ранок у вас знову прибуває нова енергія, тобто у вас це все відновлюється за ніч, от, і ви далі себе прекрасно почуваєте. Але тут один нюанс: якщо ви себе дійсно чуєте, якщо ви робите те, що вам подобається, якщо ви чуєте свій відгук, да, тому що взагалі для генератора супер важливо чути відгук. От, якщо для маніфестуючого генератора важливо пробувати, да, для того, щоб зрозуміти, подобається, не подобається, то генератору дуже важливо цей відгук чути. От, на експрес-розборі я даю дуже детально це все описую, розказую, розжовую, да, як це все відбувається, як чути цей відгук, от, як з цим всім працювати. Тому додивіться відео до кінця і розкажу, як отримати експрес-розбір. Отже, якщо ми говоримо про генератора, маніфестуючого генератора, у них точно, да, виділений центр енергії. Це ось цей, він називається сакральний центр. От, і він відповідає якраз за рівень енергії, за працездатність, за секс, да, і за активність у цих всіх темах. От, на повній розшифровці я вже даю багато інформації по кожному центру, тобто по кожній фігурі, яку ви бачите. От, а зараз я хочу поговорити про людей, які схожі на мене, да, я по своїй природі проектор. От, і це людина, яка не має своєї постійної енергії. Да? От коли ми говорили про два попередніх типи, у них виділений центр, і в них є оце джерело енергії, от, яке всередині, да, знаходиться. Якщо ним правильно користуватися, то воно там бурлить, все прекрасно. А люди, у яких не виділений ось цей центр, да, не виділений у кого? У проектора, тобто у мене, да, у маніфестора і у рефлектора.
Отже, це люди, яким дуже важливо бережно ставитися до свого рівня енергії, не фігачити, не працювати повний робочий день, тим більше 12 годин на день. От, тому що якщо ви будете так робити, якщо дуже буде багатозадачність, всього багато, да, багато працювати, ви дуже швидко зноситеся. Да? От, тобто дуже швидко людина старіє, зношується, втомлюється. От, і взагалі прекрасний варіант, да, для усіх трьох типів це працювати 3-4 години на день. От, і за це можна отримувати такі гроші, як, наприклад, інші люди отримують за якийсь великий період часу роботи. От, але до цього, звичайно, потрібно прийти через свою ментальну частину, тому що є дуже багато упереджень про те, що, типу, багато працюєш, багато заробляєш, да? Коли не працюєш, немає грошей і так далі. Да? Через роботу так само там доказування своєї якоїсь значущості, що я там молодець, да? І так далі. Тобто кожен центр ще теж впливає один на один. А ще таким людям дуже важливо бути наодинці для того, щоб відновлюватися, особливо проектору, який просто пропускає всю енергію людей крізь себе. Да? І тут дуже важливо вміти бути наодинці, да? Очищуватися від енергетики інших людей, розуміти, а що відчуваю я, от, що хочу я. Да? Так само це важливо робити і рефлектору, на якого теж дуже багато різних людей впливають, тому що рефлектор – це взагалі людина, в якої жоден центр не визначений. І тут потрібно навчитися проживати свою природу, тому що лише 1% таких людей є на всьому світі. А тепер уявіть, як це відбувається в суспільстві. Да? Ми, люди, наприклад, які не мають там постійного рівня енергії, нам потрібно над енергією працювати, підвищувати свій рівень енергії через практики цигун, да, через там йогу, медитацію, да, все, що може підвищити рівень енергії, нам підходить. От. І коли ми бачимо, наприклад, людей, які активні, працюють, там щось роблять, в них там ціла куча всього, і ми теж так хочемо, да? І ми починаємо це все робити. Один день поробили, другий поробили, 3 дні відходимо. Це в мене так було, я вам чесно кажу. От, я довгий час була в достігаторстві, і це був просто трешняк, тому що ти розумієш, що типу, ну якось ж люди інші роблять, а ти, блін, не робиш. Чому? От, і я ніяк не могла зрозуміти, і дизайн мені чітко це все пояснив.
А ще, наприклад, якщо у вас чоловік, та, там, маніфестуючий генератор або генератор, який там може, не знаю, там, на роботі 12 годин, потім ще там і десь двіжує, йому нормально, і він зранку просинається, в нього все хорошо, і він дивиться на вас і каже: ну, в смислі, ну, типу, ну, що ти там робила? От, що ти там з тою дитиною там робила, чи там, не знаю, дві зустрічі провела, ну, типу, вони не розуміють цього, ми не розуміємо їх, вони не розуміють нас. І тут дуже важливо, почуйте мене, тут дуже важливо зрозуміти свою природу, що я – це не хтось. От, хтось може так, а я не можу. І тут велика проблема ще в тому, що дуже багато в суспільстві генераторів, маніфестуючих генераторів, да? І ми це все бачимо як приклад, що ось так має бути, да? От, і це круто, да, що вони так можуть, тому що вони основа суспільства, вони багато чого можуть. От, але не всі прийшли робити так, да, стільки працювати там, чи стільки взагалі от енергії вибудовувати, от, як вони. І тут ще одна класна фішка в тому, наша, да, в того, в кого цей центр сакральний не виділений, ой, не визначений, в тому, що ми можемо вибирати, хто на нас впливає. Тобто ще є така прикольна штука в дизайні людини, що якщо в когось визначений центр, а в когось не визначений, то ну, типу, автоматично воно все виходить, да, що енергія, вона перетікає, да, от тема, за які відповідає там кожен центр, ця енергія перетікає в той центр, який не визначений. Тобто ми, це називається, обумовлюємося іншою людиною. Тобто, якщо ми знаходимося біля там генератора, да, ми обумовлюємося, і таким чином у нас ця енергія появляється. Появляється там, наприклад, і енергія, і деколи появляється якесь натхнення, да, з якоюсь людиною. І ми можемо теж так само ось працювати в такому теж режимі. І здавалося би, ой, все класно, я тут така вся продуктивна, один день я попрацювала, або там півдня попрацювала, поки ця людина була поруч. А потім ця людина пішла додому, і ти така і здулася. Да? І так, типу, а в смислі? А де та енергія? Де там той драйв, який в мене був? А його немає. От. І якщо ви таке помічали, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати, от, що з якоюсь людиною, да, от, ви як на коні, а далі вже бачите, що енергії немає. Але знову ж таки, якщо людина працює ось активно, да, все в неї виходить, вона там якось обумовлюється, або там ще є така штука, що транзити на вас впливають, от, і все круто, класно, але тут потрібно себе зупиняти і пам'ятати, що все ж таки це неприродньо для тебе, да, ось так активно, так багато працювати, тому що якщо людина З невизначеним, да, сакральним центром вона буде дуже багато працювати, вона потім буде у відходняк іти. Да? Типу, день попрацювала, 2 дні вона <laughs> плаває десь там внизу, да, і піднімає свій рівень енергії. От, тому з цим потрібно бути теж дуже обережними. Отже, я вам тут в двох словах розказала, що і до чого, для того, щоб ви хоча б були в курсі базово, да, як це все відбувається, як ми відрізняємося один від одного, да, тому що люди, вони всі різні, і дуже важливо знати свою природу, от, розуміти її, розуміти свої особливості, от, підтверджувати, можливо, те, що ви вже про себе здогадуєтеся, знаєте, але ще не остаточно. От, і дизайн – це взагалі така штука, знаєте, от я це називаю на блюдечку, от так дати, да, дуже цінну інформацію про себе, для того, щоб не боротися з собою, для того, щоб не порівнювати себе з іншими, тому що чому ми порівнюємо? Тому що чому ми порівнюємо себе з іншими? Тому що ми не знаємо самих себе, ми не знаємо, що ми можемо бути інші. Та? У нас є якийсь основний шаблон, основне щось соціальне, та, яке там от має бути тільки так на п'єдесталі і більше ніяк. І ми не знаємо, як може бути по-іншому. Так от дизайн розповідає саме про вас і про те, як може бути по-іншому, і яка саме ваша природа в дуже багатьох темах. Отже, як і обіцяла, розказую, як отримати експрес-розшифровку від мене. Ви підписуєтеся на інстаграм Альона Венера, пишете в Дірект експрес-розбір. Далі я вас там запитаю про вашу дату народження, час народження і місто, де був пологовий будинок. І коли ви дасте мені цю інформацію, я вам в телеграмі скидаю аудіозапис з інформацією про тип, про профіль, про стратегію. Там є дуже багато класної інформації. Ви багато крутого дізнаєтеся про себе, підтвердите щось собі. Да, якщо хочете детальніше про експрес-розбір, теж напишіть мені, я в інстаграмі більш детальніше розкажу. Все, тоді до зустрічі в інстаграм, і якщо вам щось цікаво дізнатися, якусь, щоб я тему відкрила саме зі сторони дизайну людини, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам буду дуже вдячна.